Добрий вечір, мої любі слухачі! Приготуйтеся слухати нову казочку. Вмощуйтеся зручніше, закутуйтеся в ковдрочку та обіймайте свою улюблену іграшку. Ми вирушаємо у другу пригоду Міки у чарівному світі за дзеркалом.
Отож, повертаємося до чарівного міста за дзеркалом. Міка стояла серед чарівного міста, яке то світилося, то знову тьмяніло. Поруч були діти, які тримали її за руки й тихо шепотіли. Ми знаємо місце, яке може показати правду. Це ріка відображень.
Вони провели Міку стежкою крізь сяючий ліс, і невдовзі перед ними розлилася прозора ріка. Вода в ній була чистою, як кришталь, і світилася м'яким світлом.
Міка нахилилася над рікою і побачила своє відображення, але це було не просто її звичайне обличчя. У воді вона побачила різні образи себе – сумну, радісну, сильну, ніжну. Вода показувала, ким вона може бути.
Та раптом вода потьмяніла. Відображення почали зникати, немов їх хтось стирав. Діти злякано стиснули руки Міки. Якщо відображення зникнуть, зникне і наше світло, прошепотіли вони.
Міка опустила долоню у воду, і ріка відповіла сяйвом. У відображенні вона побачила не лише себе, а й усіх дітей, які стояли поруч. Вони обіймалися й трималися разом. І від цього світло знову спалахнуло.
Міка зрозуміла, таємниця цього світу прихована у відображеннях і в силі дружби. Але ріка не дала всієї відповіді, лише показала шлях. Щоб зберегти світло, потрібно розгадати відображення, прошепотіла ріка.
Міка глянула на дітей і впевнено кивнула. Попереду чекали нові випробування.
І це кінець другої частини нашої чарівної історії за дзеркалом. Але попереду ще більше пригод. Чекайте на третю частину «Коридори сміху» і обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити її. Дякую, що були зі мною. Чарівних снів та до нових зустрічей!